З нами є наш скайп-гість Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий письменник. Вітаємо вас, пане Остапе. Слава Україні! Героям, слава вітаємо, Остапи. Давно не бачилися. От якщо говорити про відчуття, які зараз в тебе є, станом на цю весну 2023 року. Ми багато. Аналізували і думали про те, яким буде цей рік. Зараз багато справді говорять про той контрнаступ, який нібито вже розпочався. Але от люди не знають, як вони мають це відчути, і чи маємо ми це відчувати з іншого боку, якщо нічого не прилітає, і ми не чуємо про там жертви війни. То ми нібито вже знов перетворили це все, от в такі е, умови. Ну для мене по відчуттях це те, а яке було до того багато років, і от зараз вже щось подібне. Весна, люди гуляють, зокрема у Львові, в Києві. Все все норм. Ну якщо там НЛО не рахувати, які прилітають час від часу. Які твої відчуття? Що що ти бачиш, за чим спостерігаєш зараз? Нате, я якраз останні місяці саме про це найбільше й думаю. І недаремно ви у своїй преамбулі Віталій згадав дежав'ю і аналогію з 14-м роком. Ми, Власне, щось схоже зараз. Повторяємо, бо якщо ви себе вернете на п'ятнадцятий рік, тобто рік війни, то ви, власне, десь і проведете пряму аналогію. Україна далі якось намагалася жити. Багато людей почали відключатися від війни. Звичайно, це дуже некоректні порівняння з теперішнім. Повномасштабним етапом, бо ну, зараз вже все настільки екзистенційно, що я не знаю, треба бути абсолютно повним якимось ідіотом, щоб цього не розуміти. Але поміж тим, я не, я не вживаю слово втома. Я би його радше замінив, але це моя думка, я лише ділюся своїми думками, бо ви запитали якраз мої відчуття. Я би замінив це слово радше на. Ефект певного протверезіння, бо е, отак емоційна кульмінація, апогейна точка, зенітна, найвища оцього, взагалі всього національного піднесення вона вже відбулася. Вона зіграла свою абсолютно таку важливу, безповоротну, націєтворчу вже функцію, але вона вже позаду. І зараз, власне, приходить, мені здається, в дуже значних верств суспільства проходить ось, власне оце раціональне розкладання по поличках, бо це має і зовнішній фронт, і внутрішній. Власне, я думаю, у нас оця така принишкла раціональна оцінка, яка вже замішана на критиці. На критичному сприйнятті, на е, зніманні мораторіїв, на багато тем, які в час е, річної давності, якби були так заморожені, бо не до того було. От, власне, зараз ми наново відкриваємо і ми постаємо в повен зріст перед тим внутрішнім фронтом і викликами внутрішнього фронту, які пов'язані з дуже сумними. І, власне, висновками щодо е, дури багатьох речей. І, власне кажучи, війна для багатьох людей поставила е, все ж таки е, дуже багато запитань стосовно якості чесності, поведінки влади з одного боку, е, притомності і адекватності наших співвітчизників з другого боку. І це все вкупі. От все це в купі вариться, от в цьому такому вже я би сказав, прагматичному аналізі, в який увійшло суспільство, і я би цього насправді не боявся, тому що роблення висновків є прерогативою сильних народів і сильних націй. І я би дуже хотів, щоб ми теж це не пройшли. Тому це для мене, якби я далі можу то, якби розписувати те, що я. Зазначив, але що так дуже дуже так генерально засадничо, то власне я би навіть не в тому це а Я би радше це пояснив з намаганням, все ж таки, ставити нарешті питання, шукати відповіді, робити певні висновки і не замовчувати все те, за що кусалося себе за язик там в перші місяці війни, О, десь це зараз. Плюс-мінус я так відчуваю. Ми дуже часто і в наших студіях з багатьма гостями, десь напевно, не в перший, а швидше в другий, в третій місяць повномасштабного вторгнення, починали говорити, що Україні треба звикати жити в форматі повномасштабної війни. Наводили завжди аналогію Ізраїлю, який там десятиліттями живе під обстрілами, і, начебто, Ну, от, власне, цей тест на те, аби призвичайтися до цих умов в хорошому розумінні, якщо можна знайти там хороше розуміння, в нормальному розумінні українці з одного боку проходять. А з іншого боку, є, знаєте, ви ж згадайте, коли перша бомба впала в центрі Харкова, оце відео, десь другий, третій день, який був шок. А зараз ну, потрапило у Слов'янську в будинок. так? І є статистика про загиблих, але вам не здається, що дуже часто інформація про загиблих навіть всередині нашої держави для багатьох нас стає статистикою, просто статистикою. Ну, це невідворотньо. Ну тут не можна постійно вимагати від людей такої вершинної емпатії, от, на, на рівні пропускати все через свою душу. Це якби всі ми люди, і ну я тут без цього не робив якоїсь великої проблеми. Все одно держава і, і суспільство у війні, а то та частина, яка не у війні, десь там по банях і по буковелях, ну то вона і так би там була. Незважаючи не ні на що. Тому, тут тебе тому не Вони підходять. могли бути в буковелі я переляканими. А я, а розумію. Зараз... Тут, Та. я розумію, тут не йде мова про якесь очерствіння, хоча це теж є ну, є, є тут моменти. Я б радше казав це, я б це пояснив. Ось все ж таки, вже Ну от пошуком холоднокровного рецепту життя в таких умовах. Я тут мушу сказати про момент, який, можливо, хтось так продумував, але лише не проговорював. З чим це пов'язано от, власне, ті явища, які ви, про які ви запитуєте, ці відкатні явища. Вони пов'язані також із тим, що не... люди якби зрозуміли, що в їхнє життя увірвалося фактично ХХ сторіччя. Ми жили в 21-му. Кожен з нас, нас мав безвіз, мав щомісячні, ну там не кожен можливість поїхати будь-куди. Будь всі в айфонах, всі, всі в нормальному культурному житті, монетарному, економічному, ну як нормальному. Всі жили в 21-му сторіччі, і ось тут вривається тобі в хату. Оце страшне 20-те сторіччя, бо Росія є власне відрижкою і флагманом того 20-го сторіччя, де якраз і була оця. Оцей, оцей феномен, концепція народних воїн. Народна війна увійшла. Я, я, я мушу тут е, пояснити, що я маю на увазі, щоб те мене правильно е, зрозуміли. От, не, я не знаю, чи ви пропустили, чи звернули увагу. Де зовсім недавно було європейське дослідження на предмет серед європейських країн на предмет готовності захищати там свої країни в разі чогось. Ну і от, наприклад, Німеччина показує відсоток наприклад 15, 13-15. І це середній відсоток готовності якраз по всій Європі. І це не тому, що вони боягузи, а тому, що вони як вони пояснюють платники податків. І вони роблять дуже великі круглі очі на цьому запитанні, бо вони перезапитують. Ну так, А тоді, а навіщо в нас професійна армія і наша виплати податки на це отримання? Це, власне, є філософія 21 сторіччя. І тому я просто не можу собі уявити, і це дуже важко якраз на це розраховувала Москва і Росія, що в Європі не можуть собі і не могли собі взагалі уявити ситуації, коли. Весь народ рине на війну. Ну от уявити собі, що всі поляки, там всі чехи чи всі французи в один день змушені просто лишити все, чи вони займалися до того і включитися у війну. Вони цього якби не розуміють, тому що в них працює оця натівська концепція 21-го сторіччя про професійну армію, про те, що війна в сучасних умовах є війною власне армії, а не народів. Росія це розуміла, і саме тому вона пішла саме народною війною. Вона є оцим відгомоном страшним 20-го сторіччя, коли воювали не армії, не держави, а народи фактично. І, власне, тим вони і, і налякали всіх. Вони сказали: ми вас завалимо м'ясом і залізом. Тому що ваші суспільства до того не готові. Ви живете до іншому порядку денного, ви навіть не зрозумієте. Ми свої біомаси, свою худобу на убой чумобіків заженем. Ви то своїх ні. І вони це знають. І, власне, оця, розумієте, ця підміна понять, коли вони свою агресію побудували саме на концепції ще Першої світової війни, навіть не другої. Вона зараз дуже багатьом, як би ну, приходить ось ось на, на, на от, постає повний зріст, і люди не пліпали рахунку і не знають, що в таких е, випадках робити. Тому що якраз ми і йшли в НАТО і будували себе, розбудовували країною модерною 21-го сторіччя, де буде власне е, ну, от, професійна. Е, Добровольча контрактна армія, натівські зразки, високоточна зброя, де будуть змагатися між собою пульти і оператори безпілотників, а не чиста от народна сила. І це є ще одна така макабрична, от історія, на яку не кожен ще може собі дати відповідь і просто психологічно дати собі з тим раду, що в, що ми в 21 столітті. Центрі Європи на своїй території маємо оцю війну народну зразка ХХ століття. І це дуже багатьох, якби ну, воно воно поки що не має відповіді, тому що цей психологічний поріг вернутися в часі до, до тих е, страшних подій другої своєї війни і першої, коли просто багато мільйонні втягнуті маси у війну. Це дуже якби внутрішньо людям, раціональним людям суперечить у тій логіці 21-го сторіччя, де все ж таки зовсім інш, інша концепція. До людського життя, до, до того, що це є високоточні тепер війни. Бо у 21-му сторіччі отакі війни народні в принципі нема. І у 21-му сторіччі воєн сухопутних в такому обширі і на такій території. Це я перепрошую фронт майже 1000 кілометрів. собі можете уявити сухопутна війна фронтом в 1000 кілометрів. Це ну це не піддається жодному такому раціональному якомусь ну, аналізу з сучасними людьми, і саме це дуже часто послуговує от таким знаєте ну, фактором шоку, якогось несприйняття тих нових реалій. Просто реалії, в які нас втягнула Росія, яка все ж таки діє по лекалам сталінізму, по лекалам полекалам століття, по лекалам м'ясних штурмів, і всі ці суїцидні атаки під Бахмутом, це є ну просто квінтесенція усієї м'ясної. М'ясного розуміння війни нашим ворогом це все в купі, тому нам доведеться кожному ще все ж таки шукати для себе оці пояснення, як в тих умовах ну, адекватно і продуктивно себе просто поводити і, і бути продуктивним. Нам от в коментарях якраз пишуть, ми запитували людей, як вони себе відчувають. Дякуємо, що ви коментуєте. Світлана пише, що значить все норм, у кого норм? Сім'ї розділені, діти без нормальної освіти, спокійного дитинства, чоловіки усі в статусі мобілізованих. Я от справді думаю про те, що довгий термін, а то потім. Карантин коронавірусний, в який ми зайшли, воно нас вже якоюсь мірою вибило з цього стану нормальності, тобто не буде. Норм, і, це... і як вже і як вже норм. Ми вже теж навіть не до кінця розуміємо. І коли ми справді бачимо якесь якоюсь мірою безтурботне життя там на вулицях, десь Львова, то нам вже здається, що ми ну що це норм, але те, що наша психіка ще буде довго це аналізувати і до цього призвичаюватися, це точно факт. Ну норм, те дуже умовне поняття, тут навіть немає що додати. Воно поняттям з нашого вже минулого. Життя є і норм уже не буде. І власне ну, норм буде, але він буде вже власне поправлений війною, скоригований війною. І найважчі для суспільства моменти пов'язані саме з виходом із війни, а не сама війна. І це кажуть всі масові психологи, всі соціальні психологи, що процес виходу з війни. З отого стресового, надмірного, надзусильного способу мислення поведінки, це якраз ще важче дається суспільствам і окремим людям, ніж перебування в тих стресових умовах, бо вони все ж таки тонізують. Мобілізовують і якось, знаєте, докупи збирають. А оцей вихід, він нам ще рано про це думати. Хто вийшов тому, як то кажуть, на вітер прапору, як то кажуть, прапор руки, вітер в спину, то собі там не знаю, можливо, в своїх острівцях ілюзій десь там собі знайдуть собі гамачок і покачаються на ньому. Але ну, здорове суспільство не може не бути у війні. І це просто є аксіома, і тут нічого не помінялося. Остап, десь повертаючись до вашої попередньої відповіді, і стилю ведення війни Російською Федерацією, всім було очевидно, і зараз зрозуміло, що вони все-таки хотіли взяти і Україну, і весь світ. Ну так би мовити, на слабо, що ніхто воювати не буде готовий. Ми не знаємо, що було би в Польщі? Ми не знаємо, що було би в Німеччині в схожій ситуації, але ми знаємо, що відбулося в Україні, і Україна дала і дає дуже гідний бій, і цей бій має завершитися українською перемогою з виходом на кордони. Ну, ми всі мріємо про 91-й рік, але я в такій більш історичній перспективі хочу задати запитання: як ви гадаєте, чи дав цей бій українців? Росіянам цей урок, який вони будуть нести там уже роками, десятиліттями, що ну от до України лізти не варто, що це завжди буде завершуватися великою бійню. Тому що справді, якщо взяти той самий 20-те 20 двадцяте століття, то ціла Україна, мабуть, такого бою російській навалі, тоді комуністичній, дати не змогла. Як зараз це відбувається, як ви гадаєте? Ну, я найменше насправді думаю про те, що там думає цей парнокопитний розплідник глистів і гнид, чим є російське суспільство. Тому я не можу залізти знаєте, в цей інсектарій, в цей серпантарій, чи як там називаються всі там ті, знаєте, де комашки зберігаються і всякі різновиди, всяких там розумієте, личинок. Тому мені здається, що якраз вже. Всім зрозуміло, що сама якби, органіка того російського шовінізму імперського він є настільки базовим для будь-якого носія російської от, національності ідентичності, що воно не зміниться нічим. І, звичайно, тут нам про це мало треба думати. Нам треба захищати, як то кажуть, свій дім і максимально убезпечувати його від подальших там нападок, і, і, так далі, і так далі. І Тут є різні інструменти і зараз не про то мова. Ми просто розуміємо, що допоки в теперішньому вигляді існує навіть не Росія як державний організм, а росіянство. Чи росіянин як ідентичність доти, Україна буде якщо не загрожена безпосередньо, то в випадку ось якоїсь певної державної кволості ось тої, тої, тої Росії майбутнього, якщо вони взагалі вона є, то принаймні, якщо не якщо не загрожені, ми будемо, то ми завжди будемо уневажені. І визнати Україну, українців, до речі, як і інші народи, які... Не пішли, ну й би шляхом незалежності, що для них просто ну в голову не вкладається. Бо ну як раб може зрозуміти е, свободу любивого когось? Ну як? Він хіба може тримати за ноги і не випускати з клітки? Що він і робить? То е, воно завжди буде оця українофобія чи україноненависть. Як... Він буде від побутового рівня до ментального. Тому нам треба, як ну, все-таки на перспективу, мати трьохметрові, п'ятиметрові, десятиметрові, 10 стометрові стіни. Я не у буквальному сенсі, а як в такому переносному. Просто стіни відгородки від оцього гетто, всього найгіршого, чим є. Оцей відстійник, людські шлаки, і оце все, що, що зараз зосереджено на північно-східних болотах. Тому ми це мусимо вибудовувати. Це є питання гуманітарне більше, це питання спротиву. Всьому контенту, це, це, це все вкупі, і про це вже сто раз говорино. Тому ми на це переречені без цього, ми в принципі на будь-яку формулу спокійного, мирного співіснування з тими недоорками, в принципі, то марно шукати. Ми можемо лише бути міцно захищеними від них. І наша перемога, мені здається, буде полягати якраз в максимальній віддаленості від них насамперед ментально, ментально інформаційно, ідеологічно можна бути з ними сусідами, тому що Росія сусідствує з дуже багатьма народами. Але ті народи, які ментально відриваються і відірвалися від росіянства, ну просто стрибкоподібно, ті є найбільш забезпечені. І це підказка нам, якби ми не були приречені на сусідство з цим одвічним ворогом, чи він буде слабким, чи він буде переможеним, це вже інше питання. Ми все одно мусимо йому протиставитися, а отже, максимально віддалятися мовно, інформаційно, культурно, е, ну в усіх аспектах, яких тільки можливо, тому це є от фактично національна ідея на наступні наші покоління. І тут від цього абсолютно не, не втекти, і та й не потрібно втікати. Це якраз дуже почесно перемагати Росія, от Росію і російське щодня. Кожна людина має можливість унікальну бути переможцем над російським щодня. Від якоїсь маленької музики, Ютуба, якогось раного театра, який нікому там не потрібен, тільки їм самим. До стратегічних великих речей, бо великі перемоги будуються з маленьких цеглинок, і тими цеглинками перемоги над Росією будуть малесенькі переможечки. Я так пестливо і лагідно кажу, оці малесенькі переможечки над усім російським воно буде вимуровувати цю велику глобальну перемогу, яка кується не лише на полі бою, не лише в мілітарний спосіб, і збройний, дуже кровопролитний. Але оцей ціннісний, можливо, він навіть і навпаки є найбільш наглядним. От я так це сприймаю і думаю, що так тільки й можна сприймати. Остапа, якщо можна, останнє запитання, але важливе. Ми, в принципі, про це говоримо, напевно, роками і в наших ефірах, і в багатьох українських студіях, яким буде світ яким міг би бути світ без Путіна? Хоча цікаво і побачити цей світ без Путіна вже безпосередньо сьогодні. В Google Трендах злетіла ця тематика. Ну схожа тематика 20 квітня 1889 чи 88 року народився Гітлер, і багато людей почали цікавитися з тими статтями, яким міг би бути світ без Гітлера. Яким міг би бути світ без Путіна, якби його не було взагалі ніколи. Чи все ж про це не варто думати і говорити? Ну, бачите, звичайно, моя бурхлива уява зразу малює знаєте, райдужні такі іделічні картинки, але так не є. І насправді тут навіть і не в Путіні справа. Я ж власне це і намагався сказати, що не буде Путіна, а буде інший виплодок отого отих, отих випарів, тих болотних надер, того дна. Тої муті, каламуті, тої то, то, того жужеля, отого, розуміє, тої жижі Московської, яка 300 років, 300 років варилася під найнижчий стандарт людини. Розумієте? В них найнижчий стандарт ставлення до себе, ставлення до світу, ставлення до сусіда, ставлення до навколишнього, так, ставлення врешті до своєї влади і так далі. Тому тут навіть не в Путіні справа. Якщо уявити собі таку картину, де нічого російського тобі не загрожує, то ви знаєте, я, я напевно безразу просто вмер би від, від радості і від щастя. Це щось буде напевно щось таке, неземне. Що навіть моє навіть серце таке дуже цинічне і холоднокровне, яке деколи буває, воно навіть би того певно не, не витримало. Ну на насправді цей світ. Без російського можна і треба створювати. І кожен має для того свою витягнуту руку. От на рівні витягнутої руки будьте ласкаві, очистіть метр навколо себе по периметру від всього, що асоціюється з Росією, з путінізмом, з тим, з тим страшним токсичним отруйним. Що звідти йде. І це і є, оце якесь таке, я не знаю, якесь глобальне очищення. Я, можливо, то пафосно кажу, але я насправді так і відчуваю. І цей світ без Путіна він не робиться якось зверху і кимось. Світ без російського робиться нами. Ну, принаймні, має робитися. І тут це завдання для кожного сущого хто розуміє, що стоїть на кону. Не територія, безумовно, це теж важливо. Не якісь там е, атрибути державності, а на кону стоїть взагалі наше право е, буття. І ну, тут вже в таких питаннях уже шукати, як знаєте, кажуть, гімні шкварка, і там компромісити, шукати 50 60 варіанти. А як то ще можна, ви знаєте, там собі розумієте приліпити десь там в одно місце, де вже нічого не може залізти, щось там ще таке. Улюблене російське. Це поразка. Це поразка. Це поразка перед самим собою. І тому Ну тут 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 за зараз ось або найвища планка боротьби проти, ну або тоді просто не треба навіть смішити, то кажуть, чиїсь тапки і і, і зразу визнати, що Ну тут для мене варіантів нема жодного